Слава Україні! Про важливі події, що впливають на життя Білої Церкви, дивіться у щоденних випусках головних новин міста. Наша команда беззупинно працює над тим, аби ви володіли оперативною, цікавою та перевірною інформацією. І далі про підсумки дня тридцятого червня. Білоцерківці провели в останню путь земляка та мужнього воїна Сергія Погорілого. тридцятисемирічний чоловік був головним сержантом механізованого батальйону однієї з військових частин. До повномасштабної війни він працював правоохоронцем. Загинув двадцять четвертого червня під час виконання бойових завдань поблизу Малої Токмачки Запорізької області. Стоячи на колінах, близькі, побратими та небайдужі білоцерківці віддали шану полеглому захиснику біля храму Покрови Божої Матері. Поховали Сергія на Алеї Слави, що на кладовищі Сухий Яр.
Обов'язково пам'ятали, тому що він неодноразово був у нашому закладі разом з батьком, і коли треба було, підміняв його в роботі. Ось, і наскільки я знаю, що сам викликався він захищати нашу батьківщину. От, і так лиха війна забрала його.
Ну, в школі син в паралельному класі вчився, пам'ятаю, служили разом в Києві при президентському полку. От. Служби охорони, він там працював з сином. От. Хорошою людиною був.
На вулиці Героїв Небесної Сотні п'яний водій в'їхав у автівку. Як повідомила поліція Київщини, сорокаоднорічний керманич «Шевроле», повертаючи, не пропустив водія авто марки «Кіа», внаслідок чого постраждала двадцятиоднорічна пасажирка останнього. З травмами грудної клітини дівчину шпиталізували. Комунальники зрізають здорові дерева акації. З такими словами до нашого телеканалу звернулися білоцерківці, які живуть по вулиці Луки Долинського, три. За їх словами, мешканці будинку категорично проти цього та демонструють сирі та вологі зрізи дерев. Мовляв, гілки, які заважають, або аварійні насадження, нехай зрізають, а ось знищувати здорові акації, що наразі цвітуть під корінь, це ековандалізм. У відповідь комунальники надали висновки комісії з питань зелених насаджень міста, за якими їм потрібно спиляти шістнадцять дерев, уражених стовбуровою гниллю, шкідниками та пустотілих. Крім того, під пилку потрапили верба та тополя. Для врегулювання конфлікту мешканці викликали правоохоронців, які наголосили, що за бажанням вони можуть взяти дерева під особистий контроль та нести за них відповідальність. Підтвердила аварійність дерев нашому телеканалу і начальниця управління благоустрою та екології міської ради Альона Колотницька, зазначивши, що голова О С Б Б хоче їх оновити, а мешканці проти.
Люди звертаються неодноразово до мене, що при сильному вітрі на дерева і гілля б'ють по вікнах. Я, як голова О С Б Б, написала благоустрою міста, написали, щоб обстежили аварійність дерев на нашій території. Це було прийнято, прийшла комісія, обстежила дерева, прийняли рішення і роблять свою роботу. Люди зробили обстеження цих дерев. Які дерева пригодні, вони тільки гілки обрізають. Які дерева непригодні, вони зрізають. Я до цього відношення ніякого не маю.
двадцять восьмого червня в Північному апеляційному господарському суді розглянули скарги за позовом приватного товариства «Росава» до Білоцерківської теплоелектроцентраль. Вже понад півтора року новообраний директор підприємства «Білоцерківська ТЕЦ» намагається зайняти своє законне крісло, але рейдери блокують його призначення через суди. Однак цього разу Феміда стала на бік правосуддя.
двадцять восьме червня. Північний апеляційний господарський суд. Тут слухається справа за позовом приватного товариства «Росава» до акціонерного товариства «Білоцерківська теплоелектроцентраль» про визнання недійсним рішення позачергових загальних зборів акціонерів товариства.
Шановні представники, ми продовжуємо розгляд справи. Да, минулого разу ми з вами закінчили пояснення, дослідили докази, прийшли до судових дебатів. Підготувалися сторони до виступу в судових дебатах?
Понад півтора роки тому на загальних зборах акціонерів Білоцерківської ТЕЦ було обрано нового керівника Ігоря Вигулярного. Втім, через рейдерські атаки на підприємство він досі не може виконувати свої обов'язки. Власник дев'яти відсотків акцій ТЕЦ, приватне акціонерне товариство «Росава» з рішеннями більшості акціонерів не згоден, оскаржує їх у судах, чим фактично блокує роботу підприємства. У грудні дві тисячі двадцять другого року суддя Господарського суду Київської області Антон Лопатін видав ухвалу на користь «Росави», визнавши рішення загальних зборів недійсними. Сьогодні ця справа в апеляції, де Ігор Вигулярний разом із іншими акціонерами намагається добитися справедливого рішення суду, щоб нарешті зайняти законне крісло керманича.
Які просять також скасувати рішення суду першої інстанції, оскільки воно дійсно не відповідає законам. Шановний суд.
Вивчивши справу та вислухавши дебати сторін, суд видаляється до нарадчої кімнати, після чого виносить постанову.
Рішення Господарського суду Київської області від чотирнадцятого дванадцятого двадцять другого року скасувати. Прийняти нове рішення в задоволенні позовних вимог.
Феміда своїм рішенням дала відсіч діям рейдерів.
Визнав позачергові збори законними, та я є відповідно керівником акціонерного товариства. Тобто скасовуються всі обмеження щодо моїх повноважень. Тому я маю право, мабуть, завтрашнього дня, як внесемо відповідні зміни до реєстру юридичних осіб, до виконання своїх службових обов'язків.
Акціонери товариства на чолі з новопризначеним директором будуть і надалі відстоювати інтереси та захищати від рейдерів підприємство «Білоцерківська ТЕЦ», яка надає опалення в домівки більше сімдесяти тисяч людей.
Стали відомі результати національного мультипредметного тесту. Двоє білоцерківських випускників отримали по максимальних двісті балів одразу з трьох предметів. Про це повідомили в Департаменті освіти і науки Київської О В А. Це учні ліцею гімназії номер шістнадцять та номер дев'ять. Крім того, ще тринадцять абітурієнтів області написали тест на найвищий бал із двох предметів. Серед них також є наші земляки, зокрема з ліцею «Мала академія наук» і гімназії номер дев'ять. Загалом цьогоріч на Київщині склали ен ем те понад п'ятнадцять тисяч осіб. п'ятнадцять білоцерківських студентів поїдуть до Німеччини у рамках розвитку стосунків між людьми і співробітництва з боку двох країн. Як наголошує очільник управління молоді та спорту Олексій Копишинський, подорож відбудеться наприкінці липня і триватиме до середини серпня. Ось кого саме делегують, вирішать безпосередньо вищі навчальні заклади.
дві тисячі двадцять другого року була укладена угода про партнерство міс-, між містом Брауншвейг, е, Федеративна Республіка Німеччина, та Біла Церква. Наразі сторони домовилися, що Брауншвейг може прийняти делегацію у складі п'ятнадцяти чоловік наших молодого активу Білоцерківської громади. Нам необхідно лише забезпечити трансфер до міста Брауншвейга і в зворотню сторону. Всі інші витрати, пов'язані з відрядженням, бере на себе приймаюча сторона.
Дитячо-юнацька спортивна школа «Зміна» відзначає своє двадцятип'ятиріччя. Хвилиною мовчання присутні згадали полеглих захисників, серед яких є вихованець їхньої школи. Після урочистостей футболісти зіграли товариський матч зі своїми тренерами. Зазначу, що за чверть століття Д Ю С Ш виховала низку спортсменів світового рівня. Наразі в закладі займається майже п'ятсот сорок дітей на чотирьох відділеннях. Спочатку тут тренували лише футболістів та веслувальників, а з чотирнадцятого року до ряду секцій додали хокей та фігурне катання. Наставниками спортсменів є двадцять професійних тренерів.
Важливість е, таких закладів, як дитячо-юнацькі спортивні школи, зростає в рази. Адже відірвати дитину від планшета, від телефона, запропонувати їй фізичну активність, запропонувати їй радість перемог. Е, зрозуміло, будуть і поразки. І все це роблять наші тренери.
Побажаю від Федерації, міської федерації футболу, а також від Київської обласної асоціації футболу. Бажаю вам всім нових досягнень в спорті.
Перемог.
Е, Тому що перемога завжди е, буде в, наш, в нашому серці, в нашій душ, в душі, в нашій, в нашій крові, крові. Тому що ми ростемо і ми завжди бажаємо е, перемагати. Ну, це головне. Здоров'я – це по-друге, тому що без здоров'я не буде перемог. І по-третє, щоб Біла Церква, Біла Церква була е, найкращим містом в Україні, е, і багато наших спортсменів е, завойовували медалі.
Я вратарь. Е, я в цьому спорті недавно, б- десь год. Ну, що ще можу сказати? З- Я не за цей год навчився, мені здається, те, що не- деякі не могли за пару років. То ось так.
Які плани на майбутнє будуєш?
Ну, про, продвинутись десь далі, за, за границю, може, десь. Ну і, звичайно ж, е, продвигати цей вид спорту, піти на тренера.
Витончені лінії природи та різноманіття тварин на полотнах. Біла Церква знову приймає у себе талановитих митців. Цього разу наше місто стало творчим осередком для військового художника зі Львівщини, який служить у сто чотирнадцятій бригаді територіальної оборони. Яку місію несуть його картини та чому військовий майже не малює про війну, розкажемо у сюжеті. Зі зброєю та пензликом у руках у Білій Церкві відкрили першу виставку картин, намальованих військовим Збройних сил України. Андрій Клепаровський вже більше року служить у двісті п'ятдесятому батальйоні сто чотирнадцятої бригади. Від початку повномасштабного вторгнення пішов воювати, адже має переконання, що свою країну треба захищати. У мирному житті був підприємцем. Ділиться, його постійно тягнуло до творчості та завжди подобалось малювати.
Раніше, коли я був піхотинцем, звичайно, в мене такого не було змоги, тому що пізніше мене перевели в радіо, в радіозв'язок, де в мене є можливість, можливість більшого такого часу і стабільність зосереджена на тій роботі, немає ніяких часткових переїздів. І це появляється час, що можна малювати. Будучи військовим, я військовою тематикою зовсім не надихаюсь. Це абсолютно не моя військова тематика. В майбутньому, я думаю, що буде серія робіт, присвячена військовим. Ну, зараз мене, мені подобається тільки природа, натюрморти, світлі кольори.
Кремезний чоловік з творчою душею – саме так можна охарактеризувати Андрія. Найбільше в його роботах переважають образи природи, тварин та анімація. Зрідка він малює портрети, але наголошує, аби зобразити людину, потрібно більше часу та майстерності. Улюбленим його матеріалом є масло та акрил. Хоча художник і рідко пише картини на воєнну тематику, однак деякі все ж присутні. Навіть є портрети своїх побратимів. Та показує одну зі своїх улюблених.
Оця, наприклад.
Це, до речі, наш край, річка, пойма річки Рось в районі. І спочатку я на фото, на фотоапарат фотографую, а потім перемальовую, воно так якось вийшло.
Тобто на, на пленери не виходите так, якщо просто?
Якщо є час, обов'язково, тому що пленер, він незамінний. Фотоапарат – це одне, а пленер, контакт з природою один на один – це зовсім інше. І воно...
Угу. А ще яка, можливо, у вас є улюблена?
Ну, мені ці подобаються лисички дитячі.
Це не перша виставка художника. Загалом їх було дев'ять у різних куточках України. Окрім естетичного задоволення, вони мають і благодійну ціль. сто чотирнадцята бригада збирає кошти на допомогу хворим дітям.
Це не перша виставка Андрія Клепаровського. Перша була вже в Обухові. Пройшла вона досить на високому рівні. Зібрали кошти для іншої маленької дівчинки. Дивлячись на цю залу, ми коли приїхали, познайомилися з працівниками, ми були настільки раді, що нам випала честь працювати з такими людьми. Вони допомогли нам просто за три години облаштувати залу, виставити всі картини. Хлопці приїхали, у них, у них же ж є свої завдання, в першу чергу військові, ви розумієте. І настільки компактно, швидко все зробили. Коли вони поїхали, ще вони тут дороблювали. Дуже приємні люди. Скільки я вже зараз спілкуюся з білоцерківчанами, ті, які прийшли на виставку, приємні, уважливі люди, які цінують мистецтво.
Для працівників бібліотеки подібні виставки також у новинку, адже, як наголошує завідувачка виставкової зали пані Любов, військових художників у них ще не було.
Його виставка благодійна. Всі картини, які будуть продані з цієї виставки, надійдуть для хворої дитини, якої виповнився тільки один рік. Маленький хлопчина із Василькова, із Васильківщини. Вся ця благодійна виставка буде направлена саме, кошти з цієї виставки будуть саме направлені туди.
Відвідувачі також не приховують свого захоплення красою та багатогранністю картин.
Коли я зайшла в виставкову залу, я зразу відчула радість життя, тепло, багатожанровість. Тобто людина світ бачить по-різному. І природою милується, і тваринками. Особливо мене вразив портрет нашої захисниці дівчинки. Ось там просто чудо. Портретний жанр надзвичайно вдалий. Ну, тут можна сказати, що просто художник дарує нам тепло своєї душі, дарує любов до природи і до перемоги.
Картини, всі картини просто чудові, а найбільше отут, де оце солдат стоїть, танк з солдатами, Оце най- найбільш вражаюче, ну, мабуть, на, на сьогоднішній час.
Мені теж дуже подобаються картини, особливо я люблю природу, е, с- е, давню, сільські хати, оці всі. Дуже чудово, дуже цікаво.
Виставка триватиме до кінця липня, тож кожен може не лише подякувати воїну за мужність, але й спільно з Зе Ес У допомагати рятувати юних українців. Любов Геращенко, Олександр Куга, Еспресо, Біла Церква. На цій мистецькій ноті я завершую ефір. Ми є каналом з-поміж якісних медіа, що не лише повідомляє про головні новини, а й допомагає розібратися у них. Наступного тижня у цій студії зустрічайте мого колегу Ярослава Гопацу. Також не пропустіть підсумки тижня у суботу та неділю о вісімнадцятій тридцять та двадцять третій тридцять. Віримо в силу української армії та перемогу, бо з нами Бог і Україна.